Ми з вами маємо кадровий голод, ми маємо брак ресурсів, в тому числі і фінансових. Тому я хочу проговорити про те, на чому дійсно варто сфокусуватись в таких непростих умовах для того, щоб отримати результат. Куди направляти свій фокус, свої зусилля, зусилля команди, маркетингові бюджети для того, щоб маркетинг працював ефективно в цьому році, незалежно від сфери, в якої ви працюєте. Мене звати Дарія Захоженко, я розповідаю про маркетинг українською мовою, тож підписуйтесь на цей молодий канал, буде цікаво. Ми всі живемо і працюємо в епоху дуже швидких змін. Постійно все змінюється навколо. За останні роки ви самі знаєте, скільки змінилось технологій, наскільки вони розвинулись, і ті підходи, які були п'ять років тому, не кажучи вже про десять років тому, вони вже не працюють або працюють не так ефективно, як це могло б бути, як ми на це очікуємо. Крім того, з іншого боку, ми маємо таку проблему, чи задачу, чи челендж – це очікування швидкого результату. Тобто на фоні швидких змін ми також очікуємо швидкого результату від більшості наших зусиль. Це, напевно, специфіка частково або повністю, в тому числі українських реалій, тому що в нас, на відміну від наших західних колег, у нас не завжди є можливість планувати надовго. Крім того, українські бізнеси зараз існують в дуже важких умовах і дійсно є цей запит на швидкий результат. Тобто на швидкі продажі, на швидкий маркетинг, на швидку взаємодію з аудиторією. Але має бути баланс між очікуваннями та реальністю. Власне, ось декілька фокусів уваги, на яким маркетологам варто зосередити свої зусилля. Перше, це, звісно, продукт, продукт або послуга, бо можна нескінченно будувати go-to-market стратегії, робити плани, розробляти тактики, але якщо продукт або послуга розчаровують свого користувача на етапі знайомства або на етапі перших кроків користування, то, скоріш за все, зусилля маркетологів не принесуть результату. Наступний важливий момент, який варто розбудовувати, це довіра з вашою аудиторією. Це як довіра до будь-якого експерта в будь-якій сфері, чи то до лікаря, чи то до коуча, чи то до психолога. Тобто і ця довіра, вона базується зазвичай на двох напрямках. Перше – це навички, ну тобто скіли, щось хардове, і друге – це софт-скіли, якісь підтверджені кейси, якісь приклади з життя. З продуктом та послугою плюс-мінус те ж саме. Тобто спочатку користувач дивиться на те, що технічно продукт може йому запропонувати, а далі дивиться навколо цього продукту, чи можна йому довіряти. Для побудови цієї довіри ми маємо використовувати, ми можемо використовувати багато різних інструментів, таких як піар, таких як контент, івенти, офлайн-івенти, онлайн-івенти і так далі.
І в цьому моменті дуже важлива синергія команд, які працюють. Тобто, наприклад, якщо у вас є окрема піар-служба, окрема маркетингова команда та окрема сейлс-команда, вони мають працювати всі разом для того, щоб досягти цього спільного результату. Також це стосується продуктової команди, яка також має бути постійно на зв'язку для того, щоб отримувати швидкий фідбек з ринку. Наступний важливий крок, наступний важливий фокус – це послідовність. Тобто ваша присутність, вона має бути постійною. І тут також ми можемо зіткнутися з тим, що в нас брак ресурсів. Тобто ми хочемо бути скрізь, але в нас немає можливості це зробити, ефективно бути присутнім на декількох майданчиках. Тому я раджу зосередити свої зусилля там, де є зосередження вашої цільової аудиторії, та не розпиляти цей фокус. Крім того, ваша технічна послідовність, вона фактично стає підґрунтям для довіри до вас з боку пошукових систем, з боку різних майданчиків тощо. І тут дійсно добре працює підхід less is more, тобто е, краще робити менше дій, але більш регулярно. Це як активність в тому ж самому LinkedIn. Ви, напевно, знаєте, що краще постити один раз на тиждень, але регулярно один раз на тиждень, ніж, наприклад, напостити п'ять постів, а потім півроку не повертатись до цього. Тут те ж саме, тобто варто рухатись нехай маленькими кроками, але до великої мети. Наступний важливий момент – це синергія команд. Я вже трошки торкнулася цього, але це критично важливо в поточних умовах. Неможливо сьогодні, щоб маркетинг працював окремо від продажів, продажі окремо від маркетингу, піар працював сам по собі, і тут десь могла б бути якась, наприклад, обслуговуюча команда, чи це саппорт, чи це команда продукту. Всі команди мають працювати спільно, разом та постійно обмінюватися інформацією. На жаль, склалась така ситуація, там вона актуальна для ай ті ринку, коли є е, такий собі традиційний нібито конфлікт між маркетинговою командою та, наприклад, командою розробки, командою продукту. На мою думку, це неприпустима ситуація, яку обов'язково варто пофіксити, якщо ви її досі маєте. Наступний момент – це фокус на вирішенні проблеми. Клієнти завжди будуть обирати тих, хто краще вирішує їх проблеми, навіть якщо вони про ці проблеми ще навіть самі не догадуються. Тому останні роки знов та ми повернулись до того, знов став популярним, наприклад, фреймворк Jobs to be done, тобто що саме ми маємо, яку саме проблему ми маємо вирішувати для клієнта. Вона може бути не на поверхні, але все ж таки варто попрацювати зі своїми клієнтами, провести інтерв'ю та зрозуміти, яку саме потребу ми маємо закрити. І, напевно, останнє, що я скажу на сьогодні, це доставка, це delivery всього того, що ми робимо. Тому що можна робити класний контент, можна робити класний продукт, можна робити класні послуги, але якщо все це ми ефективно не доставляємо, ну, на жаль, це марні зусилля. Особливо я хочу зосередитись зараз на контенті, тому що е, зробити контент сьогодні насправді вже не є проблемою. Навіть я зараз сиджу у себе вдома і роблю для вас цей, ну, доволі симпатичний контент. Я маю світло, я маю техніку, я можу це зробити. Крім того, існує безліч ей ай-тулів, які також допомагають все це пришвидшити, згенерувати ідеї, створити ролики, автоматизувати, покращити і так далі. Але насправді, як тільки ми ці ролики або будь-який інший контент, чи то текстовий, чи то мультимедійний, коли ми його створили, перед нами стає набагато важча задача, щоб наша аудиторія його побачила. І ось ці канали, їх варто пропрацьовувати заздалегідь, їх варто пробудовувати і не забувати, що саме таким чином, доставкою цього контенту, доставкою нашої цінності, ми будуємо довіру, яка далі буде формувати попит на наші послуги. Я сподіваюся, це відео стало для вас корисним, трошки надихнуло вас на зміни або, можливо, повернуло до певних задач, і побачимось в наступних відео.